Накидав ескіз, значить, це є наш маховик, це зубчастий вінець, це корзина, так, вижимний підшипник, колінчатий вал. Потреба в механічній обробці маховика з'являється тоді, коли маховик і сам фрикційний диск є підпалений. На поверхні маховика, отут на цій контактній поверхні, яка працює як фрикційна, з'являються такі підпали, прижоги. І машина при рушанні робить отак от бу-бу-бу-бу-бу-бу. Чому? Тому що <clears throat> в цих місцях, в цих припалених місцях, от кілька фоток з інтернету, чавун вже не працює, він вже не пробуксовує, він моментно залипає з фрикційним диском самого зчеплення. Получається моментне підзалипання, зрив і знову підзалипання. І оці от ривки при рушанні з місця є причиною такою. Заміна сцеплення, заміна корзини і так далі дають короткочасний ефект, але, як правило, це все знову появляється дуже швидко. Значить, <clears throat> методикою є механічна обробка, а саме знімання цих припалених місць і поправляння всієї цієї геометрії на станку. Значить, є варіант точити маховик. Зразу кажу, є варіант точити маховик, можна це робити. Но скажу так, дорогі тачки вам токарку маховика не пробачать. Там має бути шліфовка. Чого? Бо того. Пояснюю. Справа в тому, що <clears throat> оці от місця, припалені місця на контактній поверхні маховика, у них є велика твердість. І свого часу кілька разів я пробував це робити на токарному верстаті, на оправці, все як має бути, зажато. І дуже часто виходить так, що коли різець торцує цю поверхню, доходить до тих припалених місць, починається свист, лязг, відгинання маховика, і потім різець пішов далі. І це місце, виходить, навіть на дотик видно, що воно вище. Тобто ми нічого не зняли, ми його, скажімо так, прилизали, да і все. Це можна все вирішувати по-всякому, імпортні пластинки, ельбори і так далі, і так далі. Но ми йдемо шляхом, де не треба видумувати велосипед. Всі верстати для реставрації маховиків забазовані імпортні на отакому принципу, а саме вертикальна шліфовка з обертанням. Тому, щоб не вигадувати велосипед і не займатися цим рукоблудієм, ми робимо саме так. На токарному все це можна зробити Воно вже виходить добре тільки тоді, коли вже ту шкіру повністю здер. І це проходить певний час. Там вже і ельбори пробують, що тільки народ не пробує. Ну, на шліфовці байдуже, яка там твердість. Фактично, народ, виходить той самий ефект, як ви пробуєте на фрезерному верстаті обробляти головку з форкамерами ГБЦ, в яких велика твердість. Алюмінієву головку з стальними гартованими форкамерами. І форкамери починають торчати, збивати вам різці і так далі, і так далі. Шліфовка шліфує. Той самий принцип і той сама методика тут. Значить, шліфуємо. Момент. Потрібно обов'язково зняти однакову кількість, що звідси, що звідси. Бо якщо шліфуємо тільки ту поверхню, виходить оцей от розмір, оцей значно більш, ну, оцей от розмір, так? Якщо він там був, скажімо, 5 по заводу, то його треба зберегти 5. Якщо ми прошліфуємо і тут буде вже 6, то є ймовірність, що сцеплення почне пробуксовувати, сам фрикційний диск. Якось так. Я показую відео, як це роблю я. Я бачив багато всякого рукоблудія в інтернеті, там натирають сцеплення солідолом, піском, порошком від наждака, і типу воно там само тре, і там і болгарки, і наждаки, там хрен знає, що народ придумує. Ну, скажімо так, це від бідності і убогості. Тому що таке собі можуть дозволити або дуже багаті люди, які можуть собі дозволити потримати тачку на підйомнику з знятою коробкою 2-3 тижні, а потім все рівно купити запчастину, або дуже дурні. От. В середньому народ хоче вирішити проблему якомога швидше і адекватніше. Тому ми беремо маховик, шліфуємо, віддаємо, людина стала, машину зібрали і тачка поїхала. І так, є оці от штифти. Дуже рідко їх вдається витягнути там плоскогубцями чи якимись зажимами, щипцями. Практично ніколи. Вони сидять мертво. Практично ніколи, їх тут буває три, буває чотири, як коли. Практично ніколи з другого боку немає отвору, щоб виштовхати, так, виколоткою. Ну, кажу, ситуація вже відома, напрацьована, тому ми діємо по чіткому алгоритму. Значить, як роблю я? Може, у когось інший метод, я роблю таким чином. Ми спочатку беремо десятку, шістка штифт, 8,5 вильот сюди. Ми спочатку приварюємо отак от три гайки.
Гарно, щедро обварюємо, а щоб потім смикнути було за що, ми приварюємо зверху ще одну гайку, щоб можна було вкрутити сюди зворотній молоток. Це потім викидається і точаться нові штифти після всіх цих маніпуляцій. Важливо, як це роблю я. Важливо от що, коли ви обварили, добре обварили, так, тут добре треба прогріти, вигріти. Не смикайте зразу, тому що воно гаряче, воно навпаки розширюється, так, штифт нагрівається, і він ще в більшому натязі виходить, ніж до того. Коли смикаємо, прогріваємо пальником отут. Можна і без прогріву, то вже як там вийде. Одним словом, коли тільки приварили, не дьоргайте зразу, відламає прямо тут. Тому що штифти, як правило, йдуть з легованої сталі, і вона і так не конче добре вариться. А так ще й коли смикати, то тим більше. Гаразд, обварюємо, далі покажу. От обварив три рази. І зараз наверх будемо приварювати гайку. Стараємося гайку приварити рівно. Шліфувальний верстат переведений в режим роботи вертикальним шпінделем і обертовим столом. Значить, хто займається цим постійно, в того вже є певний набір різноманітних оправок, чашок і так далі. Такий маховик, як на відео, мені попадається вперше. Тому я роблю як? Точимо на токарному верстаті отаку шайбу. Оцей торець, піднутрення, звичайно, що так, оцей торець і периферію точимо за одну установку. Ріжемо дві різьби М10. Наскрізний отвір у мене такий був, я його не чіпаю. Оцей діаметр, там в маховику посадка на 80. Оцей діаметр роблю 80 в мінусі 2 сотки. Там в нулі в маховику, а тут в мінусі 2 сотки, щоб поставити. Цю оправочку ми ставимо на наш поворотний стіл. І зараз шайба і болт зажимаємо і викатуємо по індикатору в нуль, щоб не було ніякого торцового, радіального, перепрошую, биття. Далі розкажу чому. Вивіряємо нашу оправочку, щоб не було ніякого биття. Індикатор має мовчати. Індикатор working. Є, є. Продовжуємо далі. Стоїть у нас чашка, оця вставка в мене чавунна, ну я з чого було, то зробив. Відповідно, будемо шліфувати тим самим кругом, що і маховик. Значить, зараз ми будемо прошліфовувати собі отут торцову базу. Поїхали. Так, раз. Раз. Раз.
І шліфуємо на чисто. Якщо все зробити правильно, то виходить на торці сітчатий рисунок. Це свідчить про те, що у нас все вийшло. Ця база в нас гарантовано не має ніякого торцевого биття. Ну, скажімо так, на вар'ята можна перевірити. Зараз я виключу все. Отвори є просверлені перед тим. Ну, навіть сотки нема. Ну, та ні, тут прошліфоване, так що тут отвори є просверлені перед тим. Відповідно, ніхто вже знімати оправку не буде. Це все робиться заздалегідь. Ставимо маховик. Так, шліфуємо. По звуку чути, як він перегрітий, кривий. Шліфуємо спочатку площину, де корзина. Отак триває цей процес. Поставили захист, практично вже все. Це там таке п'ятнишко моргає. Вон вам його видно. Ну то вже не критично. Ну, виходимо. 36 соток. Ця величина нам потрібна. Після цього зішліфовуємо той самий припуск з торця, на який сідає корзина. Це дуже важливо, тому що якщо занизити тільки площину, куди сідає фрикційний диск передо, може пробуксовувати сцеплення, тому треба занижати. Тобто якщо ми зняли там 36 соток, то звідси треба зняти там 4 десятки сміло. Краще мінуснути, но не в плюс, тому що хід корзини великий, ліпістків і так далі. А отут, якщо зазор буде збільшений, то на новому фередо буде нормально, а чуть підноситься, почне буксувати. Це треба обов'язково зважати. Ну, я думаю, все. Виключили. Все, виключаємо.
Шпіндель, якщо ми все зробили правильно, а ви знаєте, як ми робимо, так? Я підніму шпіндельну бабку. Все. Якщо все зробити правильно, то на поверхні буде отакий малюнок. Це є сама справжня торцова сітка. Все. Це є той результат, який ми хотіли. А саме прошліфовано все відносно бази, відносно всього. Важливий момент, з чим свого часу стикнувся я. Треба мати низькі болти. От тут М10, але маленькі, з низькою от такою півкруглою шляпкою. Чому? Тому що дуже часто буває так, що <clears throat> вони стирчать вище. І тоді або маленьку чашку треба брати шліфувальну, або щось городити, вигадувати, якісь там болти з 2-міліметровою головкою і так далі. Ну, одним словом, смисл зрозумілий. Момент по цьому маховику. Тут немає канавки для виходу шліфувального круга. Але було видно, скажімо, що фередо працювало доци. Так, ми заглибляємося далі і прошліфовуємо далі, для того, щоб був гарантовано перекривало. Є маховики, в яких оця і оця площина є в одній площині лежать. Там простіше. Там зразу чашка бере дві на раз. Відповідно, занижаємо, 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 поки тут не вийде як чисто, а тут виходить автоматично. Отак от. Не могла Лерочка ніколи подумати, що на неї навісять вертикальний шпіндель і поворотний стіл з електроприводом для шліфовки таких от всяких речей. Ну все, отака робота. Чого так або того. Так, секунду, зараз покажу по штифтах. По штифтах обіцяв. Це виглядає отак. Ми обварюємо, гарно, добре заплавляємо, потім приварюємо другу гайку, потім до другої гайки ми прикручуємо зворотній молоток і смикаємо. Тільки алгоритм такий. Приварили, остигло. Потім прогріли чуть-чуть довкола штифта чавун, не гайку, а довкола штифта чавун. Сюди приклали мокру холодну ганчірку, щоб штифт охолодився, а маховик був гарячий. Відповідно, між ними виходить зазор. І воно все легко витягується.
Отак. Зараз токарнем нові штифти, якщо не знайду в себе. Хоча я дивлюсь, це типовий інструментальний штифт, шістка. Якщо щось, то підженем по довжині. І буде фініш. Знімаємо. Відігнали. Так, нам потрібно ключик. Шестигранка. Станки для шліфовки маховиків працюють по точно такому самому принципу. Ну от. Таке саме, тільки трохи інакше. Так як я і говорив, тут використаний самий звичайний типовий станочний інструментальний штифт, який можна, в принципі, купити готовим. Є. Бувало таке, що я точив. Гартував, точив, штифт має бути гартований, шліфований. Є штифти всякі різні, розмаїті для тої роботи в мене є. На тому та серія закінчується. Все, що ви побачили на даному відео, є неправильно, безграмотно. Ні в якому разі цього не повторюйте, не робіть так. Чому? Тому що вас чекає такий самий результат, який ви побачили. Всього вам найкращого, бережіть себе, будьте щасливі, тримайте міцно свого горобчика і робіть гарно. Успіхів!